10 березня. Мої вітання всім. Уже майже друга година дня. Ревізія майже зроблена на пасіці. Залишилось тут один вулик і в цьому середньому ряду ще скільки їх там, 7 вуликів. Стан задовільний, бджоли літають, носять пилок, все добре. Передивлюся ще цей ряд. Подивлюся, буде такий щоденник пасіки. Тут літають, скрізь літають. Пилок носять. Після ревізії отака кількість корпусів альпійських залишилося. Але є вони, перезимували. І тут так само. От ці всі переглянуті сім'ї. Добре все. Кормами забезпечені на неділь 3, мабуть, воду беруть, пилок носять. Десь повилітали. Ну це вчора я ці дивився, що тут у них. А, носять пилок. Бачимо, да? Там десь із п'ятниці похолодання буде. Розплоду загальний аналіз. Ну, ще 8 залишилося, я думаю, там все однаково. Тільки почали матки сіяти. Так що все добре. Утеплив, забезпечив кормами і думаю, все буде добре. Ці на обліт пішли, чи куди вони пішли, не знаю.